Всім привітики, всім хорошого дня. Вчора пер, перший раз за три роки з хвостиком я не зняла жодного відео. Уявляєте собі? Три роки, на протязі трьох років кожного дня я знімала п'ять, шість, сім, вісім шортів. Вчора ні одного. Правда, вчора ми постелили лінолеум в двох кімнатах. Працювали ми з десятої ранку до дванадцятої ночі. В темпі вальса. Але зробили. Правда, в двох кімнатах нема плінтуса, в магазині закінчився плінтус, який нам треба. <laughs> Так що чекають, казали, що на, на тижні привезуть. Ну нічого, основна робота зроблена. Так, плінтус дає вигляд, я вам скажу, капітальний. Грає велику роль. Так. Але все так класно. Ти знаєш, що всюди чистота. За, шава, за шафами, під диванами. Все пере, перемито, перечищено, перескладано. Відчуття таке, знаєте, чистоти дійсно, такої генерального прибирання. Ось що вийшло. Кімната один, друга кімната, третя кімната, четверта кімната. Тут було ліжечко таке дитяче, ми його винесли. І тепер у нас така спальня велика. Але бачите, як без плінтуса. Воно, оцей подіум ми робили. Ще колись давно ми добудовували цю веранду, що у нас зараз є. І майстер нам якось так залив стяжку, що в цій кімнаті вийшло дуже високо двері. І довелося, тут був такий подіум, він зробив, і нам довелося його переробляти. Але нічого, так досить непогано, класненько вийшло. Супер нам вийшло. Так що у нас спальня вже тепер така велика. Класно. Залишилися у нас одні двері такого кольору. Ну, я вам скажу, і не дуже так погано вони дивляться до такого сірого інтер'єру. А ну, ми колись їх поміняємо. Зараз ні, тому що у мене собака дре двері, так що вже нехай буде поки що такі. Ні, вони мені не мішають, якщо чесно. Досить нормально дивляться.
Та й таке. Чоловік не знайшов мого цього любимого, мою любиму цю чашку, я тільки з неї п'ю. Так він подумав, що оце <laughs> майже те саме. Бокал для пива.
А що ти, що ти носишся з ним? Що ти носишся з тою птахою? Давай я його з'їм зараз за одну минутку. Хрум, хрум, і буду мати спокій.
Хочу поділитися з вами дуже смачною наливкою чи лікером зі смородини. Чоловік зробив. Смородину обриваєте, розводите горілку з водою. Чоловік розвів десь в середньому до п'ятнадцяти градусів. Це вже як вам подобається. І залив цю смородину цим розчином. Так вона постояла тиждень, потім злив і засипав смородину цукром, для того, щоб вона краще пустила сок. При тому вона вже не забродить. Ви зрозуміли? Вона вже не забродить. І як вона постояла тиждень, знову попередньо злитий розчин заливаємо. І виходить дуже смачна, ароматна, колір красивий, запах збережено, пахне смородиною, не оцим, знаєте, таким бродінням. Дуже класно. Такий анекдот. Чим відрізняється настійка від наливки? Настійка, коли стоїть, наливка, коли наливають. Як виглядає стрижка моя після миття голови? М? Нормальненько? М-м-м. Нормальненько. Оце, що я обробила два тижні тому троянди від різних хворіб, від плісняви, е, від чого там ще забула. Ну, одним словом, допомогло. Допомогло, я бачу результат. Два тижні тому. Мені треба завтра знову повторне, але вже, ем, як то називається? Господи, профілактичне. О, профілактичне. Ну що, Що тут у мене? Ай, ті манені. Манені, от і буде кабачок. І ще один манені. А дивіться, який манені кабачочок все ж таки буде. А то не було цвіту зовсім. Я думала, все, не буде тих кабачків. То листя, дивіться, файне яке. Піду попробую паперівку. То вони би вже мали бути чи ні? А, дивіться, яка краса, Боже, оці, оце, оце така краса. Зразу в дитинство перелітаю. Ця жовтенька. Пробую цю. М-м, ще трошечка. І будуть саме то. Саме то смакота. Не обрізайте троянди так низько, як вам радять в інтернеті. Вони потім, потім дуже довго не цвітуть. Дивіться, робите отак. Тут є така штучка, тако лише клац і все. Природа все продумала. Все продумала. Тепленько. Треба милуватися, насолоджуватися цією теплотою, красотою. Бо раз, два, та й знову холод. Такий в мене блог сьогодні вийшов коротенький в недільний день. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!